У нас в гостях Коля Черняк.
Я почав на в кінці четвертого курсу працювати е, в дистриб'юторській компанії. Я там накопав таке, я, ну, е, вони там під дією радіації мутували.
Надо там поле лупанути сусіда.
Ми хреново там закінчили. Заходжу, він каже, все є, тебе чекаємо, у нас документи твої, зараз ми тебе оформимо. Кінець е, Миколі Черняку як е, підприємцю, по лісам, по підвалам і так далі, де гроші і так далі. Продали бус, цей, коротше, все продали.
Перші гроші, які ви заробили, як це?
У мене було десь на тисячу гектарів вже замовлень, а дронів ще не було. Війну ми зустрічаємо з повним нульом дронів. Ми беремо два дрона в лізинг, страхуємо їх. Коротше, там такий чек. Я, як настоящий извращенець, почав шукати щось нове.
Ну, а розкажи, як ти богомазу бізнес продав.
Це плюс 50%.
Як ти бачиш взагалі е, майбутнє агродронів в Україні і в світі в цілому? От.
Будуть сидіти пацани, отут, от знизу, на мінус першому етажі, з екранами, і дивитися, як дрони літають. Якщо я обісрався, ну вибач, е, приходьте, ми безкоштовно вас навчимо. І все, що ви зробили? Ви реально чуть не зламали нам ринок.